Добрий день! Мене звати Гануся. Я живу у великому сучасному місті, а моя бабуся з дідусем живуть у селі. Життя у селі дуже відрізняється від життя у місті. Сьогодні я вам пропоную поїхати до моїх бабусі і дідуся та подивитися, як живуть люди у селі. Сідаємо у автобус та поїхали у гості. У селі майже всі будинки одноповерхові, багатоповерхових, як у місті, немає. В селі немає супермаркетів, немає розважальних центрів, а є маленькі крамниці. Немає великих лікарень, а є тільки медичний пункт. А також немає у селі музеїв та театрів. Ось ми і приїхали. А це мої бабуся і дідусь. У селі дуже багато роботи. У бабусі з дідусем велике господарство, за яким треба доглядати. Подивіться, яких свійських тварин утримують моя бабуся і дідусь. Так, у них є курчата, поросята, корови, крольчата, кізочки, вівця, гуси та індики. Бабуся з дідусем кожного дня прокидаються разом із сходом сонця. Рано раненько вони йдуть у курник годувати своїх курчат. А курчата за те, що за ними так гарно доглядають, знесли їм багато яєць. Потім бабуся годує поросят та іншу живність, що залишається на подвір'ї. А дідусь тим часом виганяє на пасовище корів. А ввечері, коли корови повернуться додому, бабуся буде доїти корів. І буде у них свіже парне молочко. А також дідусю треба заготовити багато сіна на зиму, щоб годувати своїх тварин взимку.
А ще у кожного господаря у селі є великі поля, сади та городи, на яких вирощують багато овочів та фруктів. Щоб виростити такі корисні та смачні овочі на городі, треба прикласти багато зусиль. Ще навесні треба город скопати, висадити насіння або розсаду. Потім все літо треба поливати, виривати або сапати бур'ян, і тільки восени, якщо добре доглядати за городом, з'явиться такий гарний врожай. Всі ці овочі люди збирають восени, складають у свої комори, погреба та харчуються всю зиму. А також з овочів та фруктів моя бабуся робить ось такі консервації. Отже, у бабусі з дідусем завжди є своє м'ясо, свої яйця, є своє молоко, масло, сметана, сир, овочі та фрукти. Весь день бабуся з дідусем пораються у себе по господарству. В селі люди тяжко працюють, але є багато місць, де можна гарно відпочити. Є ставки, озера, де можна порибалити та просто відпочити. Є багато лісів, де можна збирати гриби та ягоди. А саме головне, тут дуже чисте повітря, тому що тут немає багато транспорту, від якого забруднюється повітря. Ось таке, на перший погляд, важке життя у селі, але й дуже яскраве.